Вітаю вас! Сьогодні 22 листопада і тема сьогоднішнього ефіру «Розлучаємося за те, за що полюбили». Кожен з нас в темі розлучення мав якісь свої ситуації, свої питання. І ці ситуації, вони в кожного різні, але рішення завжди буде для всіх одне, тому що ми хочемо бути щасливими, і я про це вам в кінці ефіру розповім, що ми всі створюємо сім'ю, зустрічаємо чоловіка і дивимося на його якості, на те, що який він. Тому що ми там, ну, що ми робимо? Ми зразу бачимо все те, що класне. Ну, наприклад, у мене чоловік, він рибалку любив, охоту, ми там їздили часто на природу, на все, і це було так класно. А чомусь зараз ще є що, і я розповім і про себе, щоб ви могли розуміти, як це відбувається, тому що моє життя, я розповідаю про те, що я прожила, і я показую, що я прожила його для вас, для того, щоб ви могли сьогодні побачити на прикладі мого життя, пізнати своє і побачити те рішення, яке завжди є. Тому що питань невирішених у нас не буває. Ви самі прекрасно це всі знаєте, завжди всі питання вирішуються. І так, що відбувається? Зустрічаємо ми чоловіка, він, наприклад, такий любить там розповідати анекдоти, любить компанію, можливо, навіть там грає на гітарі, співає гарно, вміє ну, готувати, в подорожі ходить. І це все вас на такі його ці якості, на це все ви, ну, вас притягнуло, да, вам дуже це подобалося. Ви разом десь їздили, подорожували, чи ви там були разом, можливо, він нікуди не виїжджав, але вам було разом добре. І ще якісь були такі нюанси, моменти в житті, на ці класні моменти. І коли ви одружуєтеся, звичайно, що перший час, перший якийсь період вашого життя, все класно, тому що він відповідає тому баченню, ви відповідаєте, але з часом ви дивитеся, що, ну, він там веселий в компанії, а його вдома немає. Він там любить, от як у мене було, охоту, рибалку, але ж я не можу їздити з ним там кожного разу. І я, наприклад, не люблю зимою їздити. І тому я залишалась одна. І точно так в любій цій ситуації, в якій нам вона дуже подобалася, що він такий, і друзі в нього, і все, і він там, ну, душа компанії, так? Він так і продовжує жити, тому що ви не домовилися, ви не подивилися, як вам буде як вам буде далі в сім'ї. Да, коли ви поодинці, вам класно, ви чимось своїм займалися, він своїм, ви там зустрілися, все чудово. А потім ви просипаєтеся і ніби інший чоловік. А де гроші, наприклад, а де ще щось, а хто буде вдома щось робити, а як я з дітьми там одна, а тебе немає. Ну, мені чоловік сказав, ну я ж тобі я тебе попередив. Але я його чомусь не попередила, що у мене теж повинен бути свій час, так? І це все говорить про те, що ми не знаємо. Ми не знаємо, як будувати сім'ю. І от і виходить на цих класних таких, що він, ну, такий, за те, що ми його полюбили, ми розлучаємось, тому що воно в нас не влаштовує. Але ж я вибрала собі такого чоловіка, і кожна з нас вибрала чоловіка, і точно так чоловік вибирав собі дружину. І ми вибираємо собі нашого партнера, ми вибираємо не по тому, що там ми вибираємо партнера по тих наших дитячих таких уявленнях про життя, яке ми бачили в сім'ї, у батьківській сім'ї. І коли щось співпадає, да, коли такі, наприклад, у дружини там тато заробляв, мама там була з дітьми і менше працювала ще щось, і у чоловіка також, то співпадає і їм нормально. А коли в одній сім'ї було, наприклад, що чоловік привик, звик, ну просто щоб ви бачили цей контраст, звик, що мама заробляла гроші, тато там, ну, десь підпрацьовував, більше відпочивав, чимось займався там то в гаражі, то ще десь. І він прийшов, і він вважає, що дружина повинна заробляти гроші і все це робити. А він, ну, так собі там десь є. А в дружини зовсім по-іншому. І тут такі конфліктні ситуації, тому що, ну, ми не маємо на чому, у нас немає спільного нічого. Ми хочемо, щоб інший був такий, як мені подобається. І що ми робимо? Ми починаємо навчати, ми починаємо перевчати, і тут також ніякого рішення немає, тому що ми нікого не можемо перевчити. Це так, якби другий варіант. Третій – це те, що ми приходимо сюди в систему життя для того, щоб продовжити життя. Коли ми створюємо сім'ю і продовжити життя, це народити дитину, і також розвиток нашого життя – це розширення, це те, що ми проявляємо себе як експерти, як професіонали в якійсь справі тій, якою ми займаємося. Але тут ми вже нас разом немає, ми навіть цілі не поставили. Ми не знаємо, що, створюючи сім'ю, ми попередньо повинні подумати, а як ми будемо жити, яка ціль нашої цієї системи, нашої сім'ї, тому що це все система. І в системі дуже легко і просто будувати стосунки, тому що коли ви знаєте, які обов'язки в чоловіка, функціональні в його ролі як чоловіка, які ви знаєте свої в першу чергу. Чоловік буде, коли ви знаєте, будете виконувати свої обов'язки, чоловік буде виконувати. І так точно так.
Чоловік знає свої обов'язки, виконує, і в нього буде така дружина, яка також ми цілісні разом, коли ми з'єднуємося з нашими з чимось не таким, тим, що нам подобається чи не подобається, і точно так таке є в мене. І ми один для іншого ангели, ми підсвічуємо один одному, де ми пішли, де ми знаходимося не на ролі чоловіка і дружини. Але ж ми що, ми не вміємо це читати, ми не знаємо цих правил і порядків в системі сім'я, в системі я і партнер. І тому ми так і живемо. Ми повчаємося, лаємося, потім знову десь там помирилися, пройшов якийсь час, і ми знову піднімаємо цю саму тему, тому що ми не можемо змінитися. І з чистого листа ми також не можемо розпочати, тому що ми ж таки й залишилися. Все, що в нас було прописано, бачення життя, воно й залишилося. Ми що робимо? Ми просто придавлюємо в себе, коли ми починаємо жити говорити, що ми будемо жити з чистого листа. У мене також було, я також пройшла цей період, тому що ми розлучалися, за третім разом розлучилися, ми все собі говорили, ну от ми почнемо з чистого листа, ми це якби забуваємо, все і починаємо. А як жити? Чистий лист, да, ну забули ми там. А як жити? А у нас немає нічого, тому що ми не домовилися, тому що ми не переговорили і тому що ми притягнули цього один одного згідно нашого дитячого мислення. І це така, ну, дуже важливе знання в нашому житті для того, щоб побудувати щасливі стосунки. І тому я зараз проводжу, якщо є якісь запитання, задайте мені, будь ласка, і я відповім вам, поки буду далі розповідати. І сьогодні я починаю, запрошую вас на чек-ап ваших стосунків. Адже ми проводимо, ну, можливо, не так часто і не так, як ми б хотіли, чекап нашого здоров'я. Це зараз модно і дуже багато проходять ці обстеження для того, щоб подивитися, в якому стані знаходиться наш організм. А чомусь ми забуваємо, що наші стосунки, вони стосунки з партнером, з батьками, любі стосунки, якщо вони класні, звичайно, це добре. А коли є якісь питання, це все впливає на оте наше здоров'я, тому що ми можемо зробити аналізи, зробити все обстеження, все, і все нібито добре, але немає там енергії, немає, ну, нібито не знаю, що робити, не знаю там, як бути в такій ситуації, там з роботи звільняють або не подобається робота. І ми навіть на це не звертаємо, ніхто не звертає увагу на те, що наші стосунки, а вираз, ви всі це чули, що всі хвороби від нервів.
І він став таким собі, ну просто вираз, тому що ми собі прослухали і пішли, а що це таке? А це правильно говориться, тому що, дивіться, коли ви щасливі в парі, коли ви щасливі там в стосунках з батьками, з дітьми, з оточуючими, ви, звичайно, будете в ресурсі. Як ви будете, де у вас буде ресурс, коли ви тут у вас, наприклад, ну, в житті у вас хаос, ви постійно лаєтеся, ви постійно, діти хворіють, ви хворієте, тому що ви знаходитесь не на своєму місці, і життя нам показує, що повернися на своє місце. І от я зробила таку програму, да, такий чекап, на якому ми зробимо чекап ваших стосунків. І це, коли ви побачите, і тут ми на системограмі, ви зможете побачити своє минуле, що там, і ви побачите своє майбутнє, що може бути, і подивитися відповідно до того, що зараз у вас є, які у вас є стосунки, які є проблеми, що відбувається в цих стосунках, ми зможемо уже, я зможу вам показати, і ви самі зрозумієте, що чи в цих стосунках можуть бути зради, чи можемо ми в таких от стосунках перебуваючи, чи можемо ми дойти до розлучення. Наприклад, в якій ролі я перебуваю для свого чоловіка? Можливо, я мама для чоловіка, і, звичайно, що коли я мама для нього, він буде підлітком. Звичайно, у нас тут не буде щасливих стосунків. І знову наш організм буде давати нам, коли ми чим довше ми перебуваємо в таких стосунках, у нас здоров'я буде давати збій. Спочатку це будуть незначні захворювання, а чим далі вони можуть бути захворювання більш серйозніші. Я сама по професії медична сестра, і тому, коли я почала, я в розвитку вже більше 25 років, коли я почала розуміти, звідкиля з'являються у нас хвороби, і я могла бачити на своїх пацієнтах, що невирішені питання, тому що, ви ж розумієте, люди, коли хворіють, і коли, тим паче, ну, я працювала в стаціонарі, коли люди, вони все розповідають, вони спілкуються, вони щось там скаржаться, навіть в період той, поки там робиться або прив'язка, або ін'єкція, або там десь щось виконується, ну, ми можемо спілкуватися з пацієнтами, і вони все розповідають. І тому я дуже це все бачу, як ці наші, ну, нещасливі стосунки в парі, вони дають збій в нашому організмі. І тому ціль цього чекапа, щоб ви побачили це все і ви змогли зберегти свою сім'ю. І моя ціль – показати вам, як ви можете зберегти сім'ю, як ви можете вийти в ресурсний стан, тому що коли ви будете на своєму місці, у вас, звичайно, буде ресурс. Тому що, погляньте, от ви можете згадати такі ситуації у вас були в житті, що ви були щасливі, да? Коли там от, ну, або зустріли чоловіка, ви там покохали один одного, у вас така щаслива. Ви ж знаєте, як бути щасливою. Ви знаєте, як бути в хорошому здоров'ї. Ви знаєте, як там приходять гроші на те, що ми захотіли. Такі ситуації також, ну, відбувалися. І тому ви знаєте, як бути щасливим. Я вам підсвічу і покажу, як бути в цьому, бути в ресурсі і жити. Ви просто подивитеся на це все. І, звичайно, в першу чергу ми врятуємо себе, ми врятуємо свій організм від хвороб, від яких можна, ну, в які можна не заходити і не заходити в такий стан, коли, ну, майже до критичного. Розумієте, да, лікарі є і вони надають нам допомогу, але коли ми будемо не в ресурсі, захворівши, йти далі, і коли, наприклад, приходить чоловік і він там ви лаєтеся ще й в лікарні, то як ви можете одужати? Подивіться на цю ситуацію, ви просто погляньте під іншим фокусом. І, звичайно, я впевнена, що багато з вас, хто буде дивитися зараз, хто буде дивитися в запису, ну, багато з вас проживали таке життя, і ви пізнали себе. Якщо тут є, поставте якийсь смайлик, якщо у вас також в житті це було. І ви також зможете побачити, яку ви роль, чи ви там мами граєте, да, для чоловіка, чи ви граєте роль дитини для нього, щоб він у вас, щоб вам, тому що вам так хочеться, щоб вас там десь пожаліли, да, щоб вам там щось, що ви щось не вмієте, щось не хочете робити. Це все дуже просто вирішується, тому що коли б ми знали, як починати початок нашого спільного життя, як будувати сім'ю, все було б набагато, набагато простіше. Але завжди рішення є і вихід є, так що записуйтеся зразу, пишіть в Дірект чекап, або пишіть хочу, хочу на чекап, або ставте любий смайлик, я з вами зв'яжусь, і ви зрозумієте, що ви полюбите оті якості чоловіка, за які ви полюбили, і ви зможете їх розвинути в щасливу сторону для вас. І у вас не буде до нього, ну, претензій, і ви зумієте, будете знати, у вас буде інструмент, з допомогою якого ви будете знаходити рішення. Адже дивіться, коли ми плануємо якусь поїздку, у нас є точка Б, да, і ми плануємо, що у нас є ну, маршрут. Ми вибираємо цей маршрут, чи ми їдемо автобусом, чи ми своєю машиною, чи ми там їдемо на потязі, ми задаємо цей маршрут, і ми знаємо, як туди добратися. А коли ми не зможемо, у нас не буде цих знань, ну, наприклад, не буде цієї карти, да, там, інтерактивної, ми можемо блукати по всьому, або ми не знаємо, куди ми хочемо доїхати, так як ми створюємо сім'ю, і у нас немає цілі для цієї сім'ї, ми не знаємо, для чого ми її створили, покохали, що там він такий красень, він там, ну, любить компанію, і нам весело було, там щасливо, але життя – це не постійні компанії з іншими, і це не постійна така, ну, життя для інших, а це життя для вас двох ради третього. Щоб прийшов третій, ви продовжуєте життя і далі живете щасливо.
Так що я вас запрошую на чекап ваших стосунків для того, щоб ви були щасливі, будували своє життя, щоб ну, я вам дам детальну схему, да, ви побачите це все, ви зрозумієте, дам рекомендації, що може вам допомогти, ну, ті, які підходять для вашої ситуації, тому що в кожній сім'ї там щось своє, да, ну, свої є ситуації, і відповідно до цих ситуацій у вас вже ви не знаходите рішення, і ви приймаєте одне рішення – це розлучитися. Але розлучення – це не рішення, це ще ціла купа проблем. І проблем, ну, я вам скажу, дуже великих. Тому що це я також все прожила. Я його прожила для вас. І сьогодні, в мої 67 років, я з вами ділюся. І ділюся для того, щоб вам не потрібно було скільки років прожити, там розлучитися, страждати, бути з дітьми самі і дуже багато всього.